Департамент культури Вінницької міської ради презентує театр імені Садовського 24 листопада, 19:00. До 200-річчя з дня народження Джузеппе Верді «Реквієм». Виконавці: Галицький академічний хор, симфонічний оркестр Львівської державної філармонії, солісти: Світлана Мамчур, сопрано, Роман Корен, тенор, Україна, Карин Бекштрем, мецо-сопрано, Петер Андерс Хедлуд, бас, Швеція, диригент Ілля Ступель, Швеція. Довідки за телефонами 691 731 670 907. Проект відбувається за підтримки Сергія Кудлаєнка. Квитки на сайті www.білеті.vn.ua або в касах театру імені Садовського. Генеральний інформаційний партнер ТРК «Еверест», телекомпанія «Віта», ВДТ. Пригощає ресторан «Тіфліс». 24 листопада, початок о 19 годині. Джузеппе Верді «Реквієм».